Ізраїльські вчені розробили унікальний сканер, який здатен розпізнавати склад будь-якої речовини чи предмета, своєрідна експрес-лабораторія. Можна визначити вміст крові, тестувати ліки, навіть аналізувати пухлини на тілі. Розробкою вже зацікавилися у багатьох країнах, та поки найбільшої популярності прилад зажив як помічник у здоровому харчуванні. Галина Каплан про інновацію.
Повноцінна лабораторія розміром із сірникову коробку. Ізраїльські вчені розробили пристрій, здатний за лічені секунди визначити склад будь-якої речовини. Медикаменти, кров, їжа, алкоголь – усе це може бути проскановано цим крихітним сенсором. Приміром, пристрій може розпізнати усе до найменших подробиць про продукти, які ми купуємо у магазині.
420 קלוריות ל-100 גרם.
У магазинах багато таких сирів без упаковки.
עם לייבל, אנחנו לא יכולים לדעת את אחוז השומן והחלבון של הגבינה הזאת, ואנחנו מאוד רוצים לדעת.
Ось, наприклад, про цей відомо лише, що він зроблений із козячого молока.
במקרה הזה זאת גבינה
Зараз ми проскануємо його.
שנייה, והנה, תוצאת אנליזה מגיעה תוך כמה שניות לטלפון, אפשר לראות 32% שומן,
І бачимо 32% жиру, 27 білка, 430 калорій на 100 грам.
Проаналізувати можна чи не увесь асортимент супермаркету. У фруктах покаже кількість цукру, молоко протестує на свіжість, розкаже, чи не розбавлена домішками олія і яка міцність алкоголю.
מדידה קצרה, במקרה הזה סוכרים, אז אנחנו רואים בהחלט מתי, קודם כל את אחוז האלכוהול, כמה אלכוהול באמת יש
Продукти цей спектометр сканує спеціальним інфрачервоним променем і передає інформацію на ваш смартфон.
במכשיר. והנה, אנחנו מקבלים המערכת כולה כמערכת, יש פה מוצר שלם שהוא לא רק המכשיר עצמו, אלא כל התוכנה שתומכת.
Наш апарат – це оптичний сканер, здатен на молекулярному рівні розпізнавати склад речовин чи предметів.
אנחנו פתחנו אותו למה שנקרא ל-Developers, למפתחים, ואנשים יכולים לפנות לחברת פיתוח ולייצר אפליקציות משלהם, מודלים משלהם.
Ми також розробили програмне забезпечення, яке дозволяє аналізувати цю інформацію на смартфоні. І цю програму продаємо усім охочим, а вони можуть переробити її на свій смак.
כלומר, אם יש מישהו שמעניין אותו תרופות מסוימות, או שיש
Вже сьогодні міні-сканером зацікавились понад 1500 фірм – від фармацевтів до сільгоспкомпаній.
לנו תשובה, הוא יוצא.
Географія теж не обмежена. Найбільшого розголосу спектометр здобув у Франції.
Unique is that with Sayo, you can log on with a mere click of a button.
Там створили спеціальний додаток для мобільного, для прихильників здорового харчування. Сканер порахує кожну крихту на вашій тарілці. В комплект до нього включили також тарілку із вбудованими вагами.
У мене є рис, я сканую його, молекули в ньому вібрують в унікальний спосіб.
You just read 2 seconds on Sayo the face of the food.
Так сенсор розуміє, що це за продукт. І каже, сьогодні мені варто з'їсти його 139 грамів. Розумна тарілка зрозуміє, якщо я покладу більше.
I will know exactly the amount I should eat to meet my goals today.
Цю програму гурмани-французи розробили спеціально для їжі, приготованої вдома, бо порахувати калорії в таких стравах складніше, аніж в тих, що мають етикетки з магазину. В базі даних сканеру вже понад 6 тисяч продуктів. Щоразу, коли зустрічає неупізнаний продукт, заносить його у пам'ять. Так база постійно зростає.
We want to help people who need to take control over their food intake, especially those suffering from overweight or chronic disease-related nutrition, like diabetes.
Ми хочемо використовувати цей сенсор насамперед для боротьби із ожирінням. Людям буде дуже легко відслідковувати свій раціон. Також корисно для діабетиків. Цукор у продуктах сенсор одразу розпізнає.
And I think that if we want their best of
Та поки сенсор здебільшого завойовує прихильність адептів здорового харчування, його розробники з Тель-Авіва наголошують, він може стати експрес-лабораторією для аналізу крові, покаже якість медикаментів, може навіть розпізнати пухлини на тілі. Аби знайти йому широке застосування, вже запрошують розробників до співпраці. Зрештою, базову міні-лабораторію вже можна купити. Обійдеться вона у $250. Галина Каплан, Григорій Бадо. Факти. ICTV.